Добрий день. Кворум у нас є, всі на місці. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денного комісії у нас одне питання. Про прийняття передачу комунального майна. Інформує Пасічна Ольга Петрівна.
Виникла потреба внести зміни до проекту рішення, який попередньо розглядався на комісії. Передаємо з балансу КПГУ на баланс виконавчого комітету дизельне пальне в кількості 1160 літрів. З балансу КПГУ на баланс комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр» передаємо бензин в кількості 410 літрів. Передається з балансу виконавчого комітету на баланс комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр» асфальтобетонну суміш в кількості 106 тонн. Та закріплюємо на балансі відділу соціального захисту електричні скутери, два штуки, які ми отримали від Міністерства соціальної політики. З ними вже акти підписані, так що можемо передавати вже на відділ соціального захисту. Це все.
Ці скутери ми вже їм передамо, а це вже офіційно їм передамо.
То ми приймали на Да.
То ми приймали їх.
А тепер вже затвердили акти.
Як гуманітарку, а тепер вже їх передаємо на соціальний захист і все. Армен Миколаївич, все ясно вам? Армен Миколаївич, зрозуміло?
Да.
Виносимо на сесію, да? Голосуємо
Да.
за. Одноголосно. Порядок вичерпаний. Дякую і до зустрічі. Будьте здорові.
Дякую.
Дякую.
Дякую.